Є новини, друзі. Росіяни хочуть е, перемовин та ховають е, меморандум. І критика Трампа. Дослухайте до кінця. Я вчора вже розповідав про цей меморандум, що Умєров е, нашу частину меморандуму відправив росіянам, тому що вони хочуть зустрітися другого червня і помінятися двома е, папірцями. Ну, тобто затягують час і хочуть вести перемовини, як вони хочуть. Хоча м, там і Пєсков, і Захарова, вони зазначають, що ми нібито так домовились з українцями, що ми міняємося там на наступному раунді перемовин, а він має бути другого червня в Стамбулі, міняємося меморандумом. Але що найцікавіше, <laughs> що Захарова сказала, що в Америку ми цей меморандум російський передавати не будемо. Хоча про цей меморандум взагалі домовленості були досягнуті між Трампом і Путіним по телефонному дзвінку. І вони мали підготувати цей меморандум, віддати якби Трампу, ті мали узагальнити і підготувати ну, документ, який підходить і росіянам, і українцям, і по припиненню вогню, і по майбутній угоді е, мирній. І тепер вони кажуть, ми в Америці нічого давати не будемо, будемо давати тільки українцям, тому що ми з ними один на один ведемо перемовини. А Трамп ну, послали, просто взяли е, Трампа. І це, знаєте, найцікавіший факт. Чому вони хочуть перемовин? Ну, тому що якщо росіяни могли би перемогти, вони би не вели перемовин. Зараз видно, вони не хочуть втратити переговорний трек. Я думаю, вони не хочуть і Трампа втратити. Просто вони таким чином показують, що ми можемо і без тебе тут вести перемовини, хоча це не так. Тому що Україна пішла на перемовини тільки, ну, завдяки тиску Трампа. Тому що Трамп хотів там припинення вогню, перемовин, а реально, коли ну, Україна на все йшла, Трамп просто робив задню. Коли Путін казав: ні-ні, ми того робити не будемо, давай ще щось, давай ще щось, давай ще щось. І м, я думаю, все ж таки ці перемовини відбудуться, тому що летить міністр закордонних справ Туреччини сюди, в Україну, і буде зустрічатися з Зеленським. А він був з великим візитом е, в Росії. До речі, як писали інсайдери, він їм погрожував, навіть так, ну, з натяками відповідними. Я думаю, що він щось Україні запропонує, і м, все ж таки ці перемовини, ну, якщо не зірвуться, е, відбудуться. Тепер щодо Трампа. Оці всі слабкі позиції Трампа, тому що Україна на все йшла, а м, ну, е, Росія ні на що, що би Трамп не просив, його почали критикувати ті ЗМІ, які його підтримали і зробили е, президентом. Навіть Fox News цілі шоу виходять, де там його називають слабаком. Я вже не кажу про демократичні ЗМІ, які знайшли, що він ще в квітні місяці, двадцять сьомого, е, говорив і давав Путіну два тижні. Тепер в нас вже сьогодні там травень, двадцять дев'яте, і він знов дає вчора Путіну два тижні. Ну, тобто проявляє повну слабкість. І його критикують е, його аудиторія і канали взагалі, ну, які його любили і там обожнювали. І зараз там критика, і критика в одному руслі, що він слабак, що він нічого Путіну не зробив. Вони його там виправдовують, що нібито, ну, е, він йому давав шанс, щоб той досягнув миру, а той його робить слабаком. Ну, ви розумієте, що говорять його опоненти і демократи, і інші ЗМІ. Тому я думаю, скоро буде результат, і Трамп почне тиснути на Путіна. Тим більше його просто посилають, навіть не хочуть дати йому меморандум. Напишіть, що думаєте.